Сьогодні, восьмого березня, мав би бути останній день блокади польськими фермерами кордону з боку Волині. В обох пунктах пропуску Ягодин-Дорогуськ та Устилуг-Зосін акція протесту анонсована до дев'ятого березня. Українські митники кажуть, що станом на п'ятнадцяту годину ситуація на кордоні без змін, блокада триває. Нових повідомлень не отримували.
Завтра побачимо, можливо, щось зміниться, але станом на сьогодні нових заявок на продовження акції протесту ми не бачимо. Знаємо, що такі вже були подані і схвалені місцевим самоврядуванням Польщі щодо Рави Руської і Шегинь, а тому готові до будь-якого розгортання ситуації. Станом на сьогодні, як і раніше, через Ягодин з України не виїхав жодний ваговоз, а в Україну пропускають від п'ятдесяти до ста, залежно від того, який товар у цих вантажівках знаходиться.
За минулу добу, кажуть митники, оформили сімдесят два вантажі. Серед них ті, що швидко псуються, і гуманітарна допомога. Вони проходять без затримок, каже Валентина Черниш, принаймні у Ягодині. Зауважує, що такої порожнечі цей пункт пропуску не бачив кілька десятиліть.
Оскільки трафік дуже і дуже сповільнений, низький, то по великому рахунку в зонах митного контролю все аж надто спокійно. Лякає той спокій і та порожнеча, яка особливо в Ягодині. Тому що через Устилуг там ще є легковий транспорт, який потихеньку рухається, а, ну, я маю на увазі автобуси пасажирські і перевезення, звичайні люди, які їдуть. А в Ягодині воно справді все стоїть дубом, і це дуже і дуже, ну, жахає.